Привіт, душа! Розкажу тобі історію про маленьку квітку, яка згадала себе і познайомилася зі своєю силою. Силою, яка була в ній від природи, силою джерела, з якого вона була зіткана. Вона виростила внутрішні опори, навчилася впливати на свій стан і триматися за своє світло навіть в найтемніші часи. Через проживання себе справжньої і опанування свого потенціалу творця вона створила для себе сад, в якому їй було щасливо. І забажала вона посіяти ці зерна щастя, щоб кожна квітка в її полі теж розквітла, згадала, хто вона, для чого вона тут, і розкрила свою силу. Бо що доступно одній, доступно кожній. І їй вдалося. Зернятка проросли, і душі, які відчували резонанс з її світлом, пірнули разом з нею в дослідження своєї природи і своїх можливостей. Почалася кропітка робота, яка потребувала сміливості, дисципліни і вольових зусиль. Бо викорчовування бур'янів, які заважали розправити пелюсточки, то не найприємніша частина еволюції. Але їх це не зупинило. Маленькими кроками кожна квіточка рухалася назустріч собі і своєму світлу. Сад кріпнув, розквітав і наповнювався новими унікальними фарбами. Розпаковувалася нова сила.
І тепер ця маленька квітка дивиться на цю залу своїми дорослими очима, на цей квітучий сад, на людей, які впустили в своє життя процвітання і стали його джерелом для інших. Це божественно красиво. Продовжуй цей шлях, бо ми з тобою тільки на його початку.
Пам'ятаєте, на якомусь з ефірів я розказувала, що ми з В'ячеславом, у нас є такий ритуальчик, гра для двох, коли картки виймаєте, там питання «Я і партнер». Так, оце вона. Так, виймаєте картки, і там цікаві такі щирі, дуже глибокі питання, на які важливо відповідати з відкритим серцем. І ми нещодавно грали з В'ячеславом в таку гру. І питання звучало, що тебе в мені захоплює? Я довго розказувала В'ячеславу, <laughs> що мене в ньому захоплює. Але В'ячеслав, знаєте, що сказав? Він сказав, що його захоплює моя безумовна віра в свій потенціал, відсутність рамок і тотальна впевненість в тому, що в мене вийде все те, що я задумала. Скажу чесно, я не напрацьовувала це з психологами, я не перепрошивала це в тета-хілінгу. Я вибрала так думати після того, як прочитала ряд книг про силу думки і наскільки насправді те, що в нашій голові, впливає на наше життя. Така класна фраза, дуже люблю її. Аби ви знали, наскільки ваші думки впливають на ваше життя, ви би подумали перед тим, як подумати. І я вибрала так думати. І саме цей сенс у мене написаний на татуюванні. Я його зробила ще в 18 років, здається, чи в 19.
Там написано, чи думаєш ти, що ти можеш, чи що не можеш. В обох випадках ти будеш права. Я вибрала думати, що я можу. І саме ця віра об'єднує усіх проявлених, успішних, щасливих людей. Але, знаєте, є така ілюзія, коли ми дивимося на цих щасливих проявлених людей, нам здається, що вони от такі народилися. І з'являється така певна прірва. Ну так уже історично склалося, що про успіх, силу думки розказують ті, хто вже скористався цією інформацією, ті, хто мають результати. І коли ми дивимося на цих проявлених людей, у нас може з'явитися така ілюзія, що вони завжди були такими, і певне таке знецінення, ну тобі легко казати. Ну, то ясно. Вібрації ваші, все зрозуміло. Повернемося на 7 років назад. Це ми. <laughs> Насправді, ми жили непогано. У нас була, ми винаймали однокімнатну квартирку на Лесі Українки. Нам вистачало на продукти, на, не знаю, один раз в кіно сходити в місяць. І про якісь машини, нерухомість, подорожі взагалі не йшла мова. Я пам'ятаю момент в 2017 році, коли я по кишенях зішкрібала копійки, щоб назбирати собі на безкофеїнову каву за 37 гривень. Ну, такі були часи. І десь в цьому моменті ми з В'ячеславом втомилися від цього і почалися внутрішні пошуки. Сформувався сильний запит на те, щоб розібратися і отримати інформацію, як можна змінити ситуацію. Коли ми говоримо про намір, і ви ще не знаєте, куди вам, якими інструментами, якими кроками, яким шляхом, намір може звучати: я просто хочу розібратись, я просто хочу, щоб мені прийшла інформація, як я можу прийти туди, куди я хочу. І мені прийшла інформація у вигляді книг, батя Джо Діспенза, <laughs> завжди про нього говорю, Джон Кехо, ченелінг від Абрахама через Хіксів. Це все те, що почало зрушувати мою свідомість. Це все те, що почало мене перепрошивати. І саме відштовхуючись від цієї інформації, я отримала інструменти і зрозуміла, що все виявляється тут. І це була дуже класна новина, тому що якщо це тут, це означає, що я на це впливаю. Що допомогло нам вирватися із замкнутого кола? Робота з кукунічкою – це те, сюди можна віднести все, що ми з вами робили перші 4 уроки на нашій програмі. Це вишкрібання з себе всього того, що нас обмежує, вишкрібання всього того, що нам заважає, перепрошивка своїх програм, зміна мислення, розуміння законів світу – це наступний пункт, що з чого береться, як взаємодіяти з цим світом, щоб світ був до тебе привітним, кармічний менеджмент – це окремий великий пазл, який, зайшовши в моє життя, абсолютно його змінив. І, безумовно, те, без чого не може бути, це реалізація свого призначення. Саме ці кроки, саме ця робота допомогла нам вирватися із замкнутого кола. І, слідуючи своєму призначенню, я створила програму Level Up і почала фінансово рости, тому що почала проявляти свою природу. Це дуже важливий момент. Перша $1000, друга, третя. І ілюзія, яку дуже часто я зустрічаю у людей, які хочуть жити краще, які хочуть фінансового розвитку, що гроші все порішають. Так не працює. Excuse me. Так не буває. Над грошима ми працюємо окремо, над станом балансу, наповненістю, задоволеністю своїм життям, щастям ми працюємо окремо. Кілька років тому, хто зі мною в Інстаграмі вже більше, ніж 2 роки? 6, матінка рідна. Я скільки не веду? Я веду? <laughs> Супер. Хто дивився уважно, пам'ятаєте сторітел про Вітні Х'юстон? Угу. Хто не так давно зі мною, перекажу в двох словах. Вітні Х'юстон дуже яскрава постать і дуже яскравий приклад людини, яка реалізувала своє призначення. І людини, в якої були усі зовнішні атрибути успіху. Вона була красива, у неї були мільйони прихильників, у неї був просто божественний голос, це був непересічний талант, який вона поставила на службу людям. Все йшло правильно. Але не згармонізувавши себе, не зціливши свої рани, а у неї були вони, в неї було тяжке дитинство, в неї були розлучення, в неї там були спроби зґвалтування її. Тяжко, тобто шлях був тяжкий. І ці штуки, вони її десь зламали, десь схилили, і не згармонізувавши себе, не привівши себе в баланс, не зціливши свої рани, людина, навіть маючи гроші і маючи всі атрибути зовнішнього успіху, не може почувати себе щасливою. Як закінчився її шлях, ми прекрасно знаємо: передозування наркотиками і смерть. Тому дуже позитивний сторітел, так?
Тому ще раз просто хочу наголосити на тому, що гроші не замінять ніколи цієї роботи. Так, буде дорожча футболка, буде на одну зірочку кращий курорт, буде якась машина ще прикольніша, але внутрішнього стану базово це не змінює. Якщо я тривожна, незадоволена психічка, яка постійно в претензіях, гроші не допоможуть. Над своїм станом ми працюємо окремо, над грошима ми працюємо окремо.